Оплески! Сьогодні вона чарівна. І по-особливому красива, правда? Він ще ніколи не чекав її з таким нетерпінням. А вона, напевне, цілу ніч не спала, чекаючи цього моменту. Вона думала, як крок за кроком ітиме до свого щастя, до найголовнішого, до найпрекраснішого чоловіка у своєму житті. І зараз її маленьку долоньку міцно стискає рука батька. А він дивиться на неї і говорить: доню, не хвилюйся, адже ти любима. Пані та панове, до нас іде сама чарівна, сама прекрасна наречена Олічка і несе в своєму серці кохання. Зустрічайте, наша наречена!
А ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь і не згасне в наших серцях.